Ом Намо Нараяна. Друзі, ми е, продовжуємо мікродозінг йоги. Е, сідаємо в будь-яке зручне положення з рівною спиною. Витягніться вверх маківкою так, щоб хребет натягнувся ніби струна. Заплющіть очі і кілька циклів дихання налаштуйтесь на практику. Налаштуйтесь на те, що в процесі практики слідкувати за відчуттями тіла, помічати їх, впізнавати їх. І також налаштуйтесь на те, що в процесі практики спостерігати за тим, куди плине ваша увага, про що саме ви думаєте. І налаштувавшись таким чином, складаємо разом долоні біля низу живота і розтираємо долоні до відчуття тепла в долонях. Коли долоні розігріються, заповняться теплом, перестаємо їх розтирати. Чоловіки праву, жінки ліву долоню вкладаємо вниз живота, нижче пупка і другу долоню поверх першої. Вдихаючи, відчувайте, як ви вдихаєте тепло з долонь, заповнюєте теплом живіт. І видихаючи, як це тепло розтікається, заповнюючи нижню частину тіла, це живіт, таз, ноги. І таким чином робимо кілька циклів дихання. Знову складаємо долоні тепер перед грудною клітиною і розтираємо до відчуття тепла в долонях. Коли відчуєте, що долоні прогрілися, заповнились теплом, перестаємо їх розтирати. Чоловіки праву, жінки ліву вкладаємо в центр грудної клітини, другу долоню поверх першої. І кілька циклів дихання, вдихаючи, вдихаємо тепло з долонь, заповнюємо теплом грудну клітину, видихаючи, відчуваємо, як тепло розтікається по середній частині тіла. Це корпус, руки, плечі. Робимо так кілька циклів дихання. І після того складаємо разом долоні біля лоба, розтираємо долоні, поки вони не прогріються.
Коли долоні прогрілися, заповнились теплом, перестаємо їх розтирати, округлюємо і вкладаємо на очі. Вдихаючи, вдихаємо тепло з долонь, прогріваємо очі, центр лоба. Видихаючи, відчуваємо, як тепло розтікається, заповнюючи голову, шию. Повторюємо кілька циклів дихання. І завершивши теплими долонями, ніби вмиваємо лице, опускаємо долоні. Поновлюємо дихання, особливо увагу приділяємо тому, щоб ми, по-перше, дихали всім об'ємом легенів, щоб вдихаючи, ми максимально заповняли легені повітрям, видихаючи, виштовхували весь воздух, все повітря. І по-друге, щоб не було акцента ні на вдоху, ні на видоху, щоб і вдох, і видих були приблизно однакові по довжині. І продовжуючи дихати таким чином, глибоко всім об'ємом легенів, втримуючи однакової довжини і вдох, і видих. Розводимо руки в боки, розтягуємо грудну клітину. І вдихає, видихаючи наступного разу, скруглюємо спину назад і схрещуємо руки перед собою, вдихаючи. Розводимо навіть не просто в боки, а навіть трохи назад, щоб максимально розкрити грудну клітину, видихаючи, зводимо перед собою. І продовжуємо дихати, допомагаючи собі руками, ніби коли ми розводимо, ми збільшуємо максимально об'єм легенів, коли ми зводимо руки, скруглюємо спину, навпаки, стискаємо грудну клітину, виштовхуючи повітря. Робимо з комфортною швидкістю, в комфортному ритмі, дихаємо носом. Продовжуємо дихати всім об'ємом легенів, вдох і видих приблизно однакової довжини.
Після видиху завершуємо останній цикл, поновлюємо дихання і виконуємо чотири цикли маха-бандхи, виконуємо глибокий вдих, повністю видихаємо все повітря. Після видиху затримка, сильно втягуємо живіт, стискаємо, підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя до грудей. Тримаємо затримку, комфортну кількість часу і залишаємо собі час на поетапний виход. Спочатку розслаблюємо живіт, повільно вдихаємо, заповнюючи легені повітрям, і вдихнувши, відпускаємо, розслаблюємо м'язи тазового дна. За необхідністю поновлюємо дихання і виконуємо ще три таких цикли. Вдихаємо, повністю видихаємо, затримка, на затримці втягуємо живіт, підтягуємо м'язи тазового дна, підборіддя до грудей, затримка. Тримуємо затримку комфортну кількість часу і поетапно виходимо. Розслаблюємо живіт, повільно заповнюємо легені повітрям і, вдохнувши, відпускаємо, розслабляємо м'язи тазового дна. Виконуємо ще два цикли в комфортному для вас ритмі. І останній цикл. Поновлюємо дихання і, поновивши дихання, увільняємо ноги, розводимо ноги ширше, але таким чином, щоб ви не підгинали ноги в колінах, щоб ноги були рівні. Тягнемось маківкою вверх. Якщо вам складно, не вистачає розтяжки, ви можете звести ноги трохи ближче одна до одної. Але важливо, щоб вони залишались рівним, щоб ви не підгинали їх в колінах. Витягуємось правою рукою вверх, розтягуємо правий бік. І в ритмі комфортного для вас дихання, вдихаючи, нахиляємось у напрямку лівої ноги. Вдихаючи, підіймаємось вверх. Повторюємо п'ять циклів дихання. Видихаючи, нахиляємось, намагаючись розтягнути правий бік якомога більше, вдихаючи, підіймаємось вверх. Видихаючи, нахиляємось, вдихаючи, підіймаємось вверх, видихаючи, нахиляємось, вдихаючи, підіймаємось вверх. І останній цикл. Видихаючи, нахиляємось, Вдихаючи, підіймаємось вверх. Опускаємо праву руку, піднімаємо ліву, розтягуємо лівий бік і виконуємо такі ж п'ять циклів, нахиляючись у напрямку правої ноги. Видихаючи, нахиляємось, розтягуємо лівий бік. Вдихаючи, підіймаємось вверх. Видихаючи, нахиляємось. Вдихаючи, підіймаємо вверх. Видихаючи, нахиляємось. Вдихаючи, підіймаємо вверх. Видихаючи, нахиляємось. Вдихаючи, підіймаємось вверх. І останній цикл, видихаючи, нахиляємось. Вдихаючи, підіймаємось вверх. Потягуємось вверх. Опускаємо руку. Зводимо стопи так, щоб ноги були на ширині тазу. Підгинаємо ноги в колінах, беремо себе за пальці ніг і, видихаючи, встеляємо живіт на стегна, вистеляємось вздовж ніг. Вдихаючи, підіймаємось вверх. Видихаючи, ще глибше вистеляємось вздовж ніг. Вдихаючи, підіймаємось вверх. І ще три цикли в ритмі вашого дихання. Обов'язково, щоб був контакт живота і стегон, щоб ви не скруглювали поперек. Видихаючи, стеляємось, вдихаючи, підіймаємось вверх. Видихаючи, вистеляємось. Вдихаючи, підіймаємось вверх. І останній цикл, видихаючи, вистеляємось. Вдихаючи, підіймаємось вверх. Ставимо долоні перед тазом, пальцями вперед і, вдихаючи, підіймаємо ноги. Ноги рівні, не згинайте в колінах, відчувайте натяжіння по задній поверхні ніг. І також в ритмі дихання п'ять циклів, намагаючись не скруглювати спину. Видихаючи, майже опускаємо прямі ноги на килимок. Вдихаючи, підіймаємо вверх. Видихаючи, майже опускаємо. Вдихаючи, підіймаємо вверх. Видихаючи, майже опускаємо. Вдихаючи, підіймаємо вверх. Видихаючи, майже опускаємо. Вдихаючи, підіймаємо вверх. І останній цикл, видихаючи, майже опускаємо. Вдихаючи, підіймаємо вверх. Видихаючи, схрещуємо ноги. Переносимо вперед руки, долоні на ширині плечей. І по одній ногі, нозі повільно, м'яко, плавно відкроковуємо назад, пряме тіло на прямих руках. Потягуємось вперед маківкою, не провалюємо таз, коротка фіксація, спостерігаємо за відчуттями. І видихаючи, собака головою вниз. Потягніться в цьому положенні. Відчуйте, як від центрів долонь до тазу ви витягуєтесь всім тілом.
І починаючи з правої сторони, правою ногою, вдихаючи, виносимо праву ногу навхрест до рук, переносимо вагу тіла ближче на руки. Видихаючи, виносимо назад, собака головою вниз. І в ритмі свого дихання повторюємо ще чотири цикли. Вдихаючи, виносимо ногу вперед, видихаючи назад, вдихаючи вперед, видихаючи назад, вдихаючи вперед, видихаючи назад, вдихаючи вперед, видихаючи назад. Потягуємось в собаці головою вниз. І робимо те ж саме п'ять циклів з лівою ногою, вдихаючи ногу навхрест до рук, видихаючи назад. Вдихаючи ногу навхрест до рук, видихаючи назад, видихаючи ногу навхрест до рук, видихаючи назад, вдихаючи ногу навхрест до рук, видихаючи назад. І останній раз вдихаючи ногу навхрест до рук, видихаючи назад. Потягніться в цьому положенні, вдихаючи пряме тіло на прямих руках, коротка фіксація. Видихаючи коліна на килимок, схрещуємо ноги і виводимо таз назад. Сідаємо з рівною спиною, п'ять циклів. Кожного разу вдихаючи, вдихайте трохи глибше. І видихаючи, подовжуйте цикл дихання, розтягуйте його. Вдихаючи знов трохи глибше. Видихаючи, подовжуйте цикл дихання. І ще три цикли, сповільнюємо і поглиблюємо дихання. І кожного разу видихаючи, скидаємо напругу нашого тіла, дорозслаблюємо його. Скинувши напругу, сповільнивши дихання, долоні на килимок. І розводимо ноги ширше, стопи паралельні одна одній.
Видихаючи, перекатуємось до лівої ноги і в кінці піднімаємо праву ногу пальцями вверх. Далі ми робимо перекати в ритмі дихання в повному варіанті долоні разом перед грудною клітиною, в легкому можна притримуватись за килимок, щоб не втратити рівновагу. Ми, вдихаючи, підіймаємо таз вверх, обидві ноги рівні, стопи паралельні, спина рівна. Видихаючи, перекатуємось до правої стопи. В повному варіанті ліва нога пальцями вверх. Вдихаючи, підіймаємось вверх. Видихаючи, опускаємось на ліву ногу, праву розгортаємо пальцями вверх. І робимо ще таких десять циклів дихання. Вдихаючи вверх, видихаючи до правої стопи, ліву розвертаємо пальцями вверх. Вдихаючи вверх, видихаючи до лівої стопи. Вдихаючи вверх, видихаючи до правої, вдихаючи вверх, видихаючи до лівої, вдихаючи вверх, видихаючи до правої, вдихаючи вверх, видихаючи до лівої, вдихаючи вверх, видихаючи до правої, вдихаючи вверх, видихаючи до лівої. І ще вдихаючи вверх, видихаючи до правої, вдихаючи вверх, видихаючи до лівої. Вдихаючи вверх, фіксуємось в цьому положенні, стопи паралельні, ноги рівні в колінах не згинаємо, спина рівна, тягнемось маківкою вперед, плечі виштовхуємо назад і вверх, щоб грудна клітина була розкрита. І вдихаючи, підіймаємо корпус вверх, видихаючи, присаджуємось в колінах. І зберігаючи рівним корпус, залишаючи ноги зігнутими в колінах, в ритмі дихання. П'ять циклів, вдихаючи, підіймаємось на шпиньки, видихаючи, опускаємо стопи на килимок. І ще чотири цикли дихання, вдихаючи вверх, видихаючи вниз, вдихаючи вверх, видихаючи вниз, вдихаючи вверх, видихаючи вниз. І останній цикл, вдихаючи вверх, видихаючи вниз. Опускаємо долоні на килимок, опускаємо ноги і лягаємо на спину. Стопи підсуваємо якомога ближче до тазу.
Долоні разом перед грудною клітиною. І знову ж в ритмі дихання, вдихаючи, виштовхуємо таз якомога вище вверх, щоб розтягнутися від колін до плечей. Видихаючи, опускаємо таз на килимок. І ще шість, шість циклів дихання, вдихаючи вверх, якомога вище розтягуємо передню поверхню тіла, видихаючи вниз. Вдихаючи вверх, видихаючи вниз, вдихаючи вверх, видихаючи вниз, вдихаючи вверх, видихаючи вниз, вдихаючи вверх, видихаючи вниз. Вдихаючи вверх, коротка фіксація, не затримуємо дихання. Намагаємось виштовхнути таз якомога вище, щоб ще більше розтягнутися по передній поверхні тіла. Продовжуємо штовхати таз вверх, в повному варіанті піднімаємось навшпиньки, штовхаємо ще більше. З повного варіанта з наступним видихом опускаємо п'яти і всі разом опускаємо таз на килимок. Вистеляємо руки вздовж корпуса, скидаємо напругу, поновлюємо дихання. Розводимо руки в боки, випрямляємо ноги. Руки в боки на лінії плечей і долонями до підлоги, щоб був упор широкий руками в підлогу. Вдихаючи, підтягуємо ноги вверх стопами до стелі. Ноги рівні, не згинайте в колінах. І видихаючи, нахиляємо їх до пальців лівої руки. В повному варіанті вкладаємо на килимок. Права рука при цьому від килимка не відривається. І робимо ще п'ять циклів, вдихаючи в центр, стопи дивляться вверх, видихаючи, опускаємо ноги до правої руки. Вдихаючи в центр, видихаючи, опускаємо до лівої руки. Вдихаючи в центр, видихаючи до правої, вдихаючи в центр, видихаючи до лівої. І останній, вдихаючи в центр, видихаючи до правої руки. Вдихаючи в центр, видихаючи, виставляємо ноги на килимку. Руки вздовж тіла, лежимо в шавасані, заплющуємо очі, Налаштовуємось на те, щоб дорозслабити тіло. Кожного разу видихаючи, відчуваємо, ніби тіло розтікається по килимку. Вдихаючи, збираємо увагу в центрі грудної клітини і видихаючи, ніби від центру грудної клітини у всі боки по тілу розтікається тепла хвиля, дорозслаблюючи тіло. Повторюємо так ще кілька циклів дихання, в цілому скидаючи напругу, в цілому дорозслаблюючи тіло, сповільнюючи дихання, дозволяючи диханню поглибитись, стати більш розслабленим і відчуваючи, як чим більше це в нас вдається, тим більш розслабленим і однорідним в наших відчуттях стає наше тіло. Пройдіться своєю увагою вздовж тіла, дорозслабте окремі його частини, якщо ви відчуваєте, що десь ще зберігається напруга, вдихаючи, стисніть, напружіть цю частину ще більше і видихаючи, дорозслабте. І коли ви відчуєте, що ви розслабили загалом все тіло, треніть увагою це відчуття, цей стан тотальної розслабленості, тотальної нерухомості вашого тіла. Нехай це відчуття зовнішньої фізичної нерухомості стане відчуттям також і внутрішньої нерухомості, внутрішньої тиші. Просмакуйте це відчуття, ніби відчуйте його на смак. Запам'ятайте це відчуття і сформуйте намір зберігати його і надалі, продовжити його в сьогоднішній день. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі на наступних відео. Ом Намо Нараяна.